Дивіться, кого я знайшов, майже непомітний кокон. Це у нас бронзівка. Дивіться, якщо покласти на землю, то текстура майже співпадає, але туди падає тінь, ну і видно. А так взагалі це просто такий же самий кусочок землі. От, яке маскування, і це бронзівка, я її викопав із землі, це такий жучок. Построїв собі, бачите, кокон для зимовки. Такий жучок, який поїдає усі цвітучі квіти від півонії, починаючи і закінчуючи усіми осінніми квітами, вже сховався. Не хотів цього робити, але дивіться, ну, бачите, навіть при вас він тут якось, напевно, вже не зимує, а відклав лічинку чи що свою. А може, виріс новий, не зрозуміло. Ну, ось такий він має вигляд. Можливо, просто це народилася нова бронзівка більше за все. Дуже цікаво, да? Ставимо лайк, підписуємося, коментарі пишемо.